Якщо у нас є проект і нам його потрібно здати в архів, то я пропоную оформити його ось наступним чином. Нам необхідно створити всього-навсього два слайди, тому ми обираємо фрейм і створюємо розмір презентації шістнадцять на дев'ять, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. От, напишемо, що це перша сторінка. Продублюємо його, у нас буде друга сторінка. І нам потрібно створити на першій сторінці основну інформацію, що це у нас буде робота з веб-дизайну, виконана студентом, це за двадцять четвертий рік. Отже, давайте ми його зробимо тим самим кольором, що і наша основна робота. Я вибираю фрейм, я обираю заливку, ось тут обираю вже стиль кольору Dark Blue, і це ж обираю Dark, Dark Blue, ось оцей темно-синій колір, і будемо робити дві сторінки. Щоб я не забирала, не забирала багато часу, я зараз скопіюю весь текст. Ось так ми оформили першу сторінку, все вирівнюємо по центру, заголовок теж по центру. І хай буде ось таке от вирівнювання. Далі, наступна сторінка, це буде тільки головна сторінка в нашого першого екрану. контрол С і сюди вставляю контрол В. Ось це буде перша сторінка нашого екрану. І ми ще створимо додаткову одну кнопку. Вибираємо Rectangle, малюємо прямокутничок, вирівнюємо її по центру, зафарбовуємо, беремо Fill, якийсь колір такий із нашої палітри стилю кольорів і робимо скруглення. Тут у нас буде посилання на нашу роботу. І ось таким чином ми зберігаємо ці дві сторінки. Як ми зберігаємо? Заходимо на першу сторінку, натискаємо Експорт, натискаємо Експорт, зробимо два ікс і експорт сторінка один. Нехай буде в завантаження, ось вона буде збережена. Так само зберігаємо другу сторінку. Друга сторінка. Далі заходимо нижче, експорт, два ікс, експорт другої сторінки. І зберігаємо її так само. Далі нам потрібно зайти в програму PowerPoint. Двічі клікаю і заходжу в цю програму PowerPoint. Зараз я її розгорну. І нам потрібно створити нову презентацію. Створюємо New Blank Presentation. Ось тут New. Нам потрібно все, що тут є, видалити. Delete або Backspace. І дублюємо контрол D.
Дублюємо, щоб у нас було два слайди. Перший слайд ми закидаємо першу сторінку із презентації. Із завантажень закидаємо першу сторінку. Ось. Закинули сюди, міняємо місце. І на другу сторінку перший екран. Ось у нас є друга сторіночка. На другій сторінці в нас є вже готова плашечка під текст. Тепер ми обираємо текст. Текст у нас знаходиться Home. І ось тут, де літера А, ми текст обираємо текст. Клікаємо ось тут і пишемо українською мовою посилання. Я візьму за контейнер і ось так трішки підтягну, щоб воно було по центру. Ми ось виберемо це посилання і оберемо його десь шрифтом. А давайте двадцять. Розмір двадцять посилання. І вирівняємо його по центру. У мене вирівнювання ось тут теж десь було. Все. А що нам тепер потрібно зробити, щоб це посилання було активним? Ми заходимо у Figma, і ось проект, який у нас є, який ми бачимо проект. Ось він ось тут. Ми хочемо його відобразити за цим посиланням. Ми ось тут клікаємо Share і кажемо Copy link. Тепер тут нам показує, що лінк скопійований, тобто посилання у нас скопійоване. Переходимо в PowerPoint, і тут, де у нас посилання, на цьому слові правою кнопкою миші клікаємо на неї. Далі шукаємо гіперлінк, або, я не знаю, як буде тут російською, якщо у вас чи українською. Ось має бути такий значок. І тут, де адрес, адреса, вставляємо контрол ве, скопійоване посилання з Figma і кажемо ОК. Після цього, коли ми ось так клікаємо, це посилання міняє на свій колір, воно має підкреслену лінію. І якщо ми збережемо цей файл в пі ді еф форматі, то це посилання, за цим посиланням будь-хто може зайти, переглянути, клікнути на це активне посилання і попасти у Figma. Як нам зберегти ці два файли, щоб ми їх відправили на здачу? Ми заходимо Save, так, Save As, Save As. Давайте ми збережемо на робочий стіл. Назвемо цю презентацію Наприклад, в архів. І нам потрібно обрати формат, тому ми клікаємо тут на стрілочку і вибираємо пі ді еф формат, тому що в пі ді еф форматі посилання залишається активним. Зберігаємо пі ді еф, кажемо Save, і на робочому столі у нас вже є ця готова робота. Ось вона в нас, перевірити її. Ось тут, коли ми клікнемо за посиланням, то у нас завантажиться Figma. Ось у нас вже йде завантаження на комп'ютері. Таким чином нам потрібно все це зберегти і цю роботу скинути в групу під своє прізвище.